Найщиріші привітання, любі друзі. Доброго всім здоров'ячка. З вами Василь Гульчук. Сьогодні буде таке незвичайне відео, дуже цікаве. Так як я обіцяв показати рецепт варення з інжиру, яке я готую. Отож, сьогодні виконую свою обіцянку. Будемо разом з вами готувати дуже смачне варення з плодів зеленого інжиру, недостигшого. Ось, і скажу, що процес цей займає деякий час, тому не беріться терпіння, тому що воно того варто. Я тут вже дещо почав робити, підготував інжири. Зараз я все покажу. Ось, і буду все показувати поетапно, тому як, щоб показати весь процес, потрібно мати ще одну зайву руку, так і знімати на телефон, і все це робити не виходить. Отже, буду періодично виключатися і якось постараюся вам це все показати. Отже, почнемо. Хто дивився моє останнє відео, той бачив, скільки в цьому році у мене недостигшого інжиру. Ось тут ось такий горшок на 60 літрів. Сюди влізло в мене рівно 20 кг очищеного інжиру. Я тут півдня вже просидів, ось підготував. Що саме? Давайте з самого початку. Ну, звичайно, що зрозуміло, що інжирчики спочатку потрібно гарненько промити, а далі їх необхідно обрізати. Ось дивіться, кожен плодик я обрізав от хвостик і знизу от донце. Ось так необхідно зробити. Ось ще раз, був ось такий з хвостиком і з донцем. І я ось всього пообрізав. Це обов'язково необхідно зробити, для чого я у процесі потім все розкажу. Ось, підготував я 20 кг. Дуже багато, так як зазвичай в мене 3-5 кг це максимум, що залишалося. Ось таку кількість я ні разу не робив, не варив. Ось навіть не маю такої посуди. Але якось поетапно, частинами Я вам це все покажу. Отже, зрозуміло, підготували і далі будемо його обробляти. Нам необхідно забрати з нього оцей сік, це молоко, що є таке біле, необхідно з нього видалити і зробити з нього м'якого, щоб він був м'який. Так як є в мене тут напівстиглі, а є зовсім зелені, такі от тверді, то обов'язково необхідно його розм'якчити. Зараз я виключуся і далі покажу. Продовжуємо. Ось знайшов такі дві кастрюльки. Ось і сам принцип, щоб наш інжирчик розм'якчити і видалити з нього той от їдкий білий молочний сік. Все дуже просто, необхідно. Ось я поставив кастрюльку, налив води і зараз доведу до кипіння. Хвилинки 2-3, як тільки прокипить, я звідси його відразу перекладу ось у кастрюльку з холодною водою. Тобто з гарячого в холодну воду. А цю воду, що залишиться, от, треба буде вилити. І так необхідно зробити два рази. Тобто два рази довести до кипіння, перекласти в холодну воду. І весь час ота вода, що залишилася, її необхідно зливати. Після другого разу я покажу, інжирчик стане м'який і вже можна буде тоді з ним працювати далі. Але в мене цей процес займе дуже багато часу, тому що ці каструльки необхідно разів 5, напевно, може більше буде проварити отих 20 кг. Тому знову на паузу, вже включуся далі пізніше. І так, інжирчики наші вже хвилин 5 як киплять. Достатньо. Ось гарненькі, поміняли колір. Стали більш такі світлі, гарнесенькі, все можемо виключати. І зараз будемо їх переносити у холодну воду для охолодження. Ось такий ось прибор кухонний. І сюди в холодну воду, в кастрюльку. Хай остивають. Ось такі гарненькі.
Ось так. Даємо сюди холодної води. Цей процес трошки займає часу, ну, але по-іначому не виходить. До речі, пишіть там в коментарях, як з мене господиня буде чи ні. І цю воду, що залишилося, цю, що кипячену, ми обов'язково зливаємо, так як в ній дуже багато. Вона така вода не зовсім гарна після інжирів. Ось. І, значить, як тільки остине ось ці інжирчики, ми знову по нові будемо їх кипятити опять 10 хвилин і по нові охолоджувати в холодній воді. Процес покажу. І так, більш-менш остили наші плодики. Ось такі гарненькі вже. Вони вже, ось дивіться, стали м'які після першого разу тільки. Не потрібно чекати, щоб вони повністю остили. Більш-менш остили, і ми знову перекладаємо їх в каструльку і знову будемо кип'ятити хвилин 5, можливо 10. То не важливо скільки. Опять з холодної води. І сюди нехай закипить. От уже за другим разом, як закипить, і ми знову поставимо в холодну воду, вони будуть м'які-м'які. Вже можна навіть їх і їсти буде. Тому сам процес вже показувати не буду. Воно і так зрозуміло. Ось, а далі вже поговоримо. Друзі, перша партія вже остила інжирчика нашого. Ось який на колір получився. Був і чорний, і жовтий, і коричневий, а весь одинаковий. Ось такий ось м'якенький і дуже смачний на смак. От він був зелений, а смак все рівно солодявий. Дуже смачний. Можна їсти навіть без цукру. А от там друга партія теж вже доварюється. А це ось вже буду варити цілу ніч. Тому включуся вже аж завтра вранці і продовжимо.
Ранок наступного дня. Все у мене підготовлено. Всі інжирчики. Ось так. Ось. Всі гарненькі. Ось після цього моменту далі вже на ваш розсуд. От коли вже інжири підготовлені, далі вже можете з цього варити будь-яке варення, яке тільки завгідно, яке тільки задумаєте. Ось. Можна отак, як є шматочками його варити. Дуже смачне виходить. Можна порізати на частинки його теж варити. А можна перебити блендером, якщо у вас небагато, або як в моєму випадку я буду ось перепускати на м'ясорубку, тому що в мене багато його. І так варити. Що виходить по рецепту? На кілограм інжирів я даю 700 грам цукру. Воно виходить досить солодке. І в кінці варки можна додати любі спеції за смаком. Можна давати гвоздіку, можна давати ванільку, можна корицю, хто як любить. Я буду давати в кінці варки ванільку, бо мені подобається. Ось. І варити буду його по старій перевіреній схемі три рази з паузами. Сьогодні, зараз вранці, доведу до кипіння, проварю хвилин 10-15. Виключу, хай остине, вечором ще раз виключу, буде вставати цілу ніч. І завтра вранці знову доведу до кипіння його. Попробую на смак. Якщо ще потрібно дати цукру, додам. Як ні, то тільки тоді вже буду стерилізувати банки півлітрові. Ось, гарячим його заливати і закатувати. А зараз приступаю ось до м'ясорубки. Буду його перетирати. Далі включуся. Майже годину крутив я цю м'ясорубку і ось поки перетирав, от вирішив, подумав, що ось так зроблю цей раз. Ось половину я Перемолов, а половину порізав ось такими шматочками. Котрісь на двоє, котрісь на троє. Оце все змішаю в кучу. Зараз додаю цукор і на вогонь. І думаю, що так буде взагалі смачно. І кусочками, і ось таке воно. Сюди я додав у моєму випадку чуть більше як літр води. Виключно для того, щоб цукор в мене не пригорів, щоб краще розчинявся. Все зараз змішую і на вогонь. Ось така ось краса у нас тут відбувається. Закипіло. Вже око радується, вже схоже на щось. Навіть пробував, уже й смачне досить. Горшок на 60 літрів. Я не знаю, хто це має з'їсти. Але головне довести це до порядку. Сьогодні, ще завтра буду уварювати. Вже аж зустрінуся з вами завтра. Ранок третього дня. Накінець-то остила наша ця маса. Ось така. Остивало цілу ніч. Вже схоже на варення. Вже смачне, я їв. Дуже гарне. Значить, зараз знов підпалюю конфорку. Довожу до кипіння опять і, значить, проварю ще хвилин 20-30. Напевне, що і знову виключу, хай остиває до вечора. А вечором вже буду ось так. А вечором вже буду додавати лимони, додавати ванільку. Ось підготовувати півлітрові банки і будемо закатувати. Дуже багато часу мене зайняло. Оце 3 повних дня. Але це то воно того варте. Вже дуже смачне. Продовжуємо. Напевно, набрид я вже вам своїми цими горшками-баняками, але ми на завершальній стадії. Ось, остило вже другий раз наше вареничко. І Саме час зараз додавати сюди лимони і ваніль. Ось, чесно скажучи, поняття не маю, скільки ось на таку кількість потрібно дати лимонів. Думав я думав і вирішив ось що. Є в мене тут 4 лимони. Ось такі гарні. От купив вчора декілька пачок ванільки. І ось вирішив, зараз я два лимона перемелю на м'ясорубці знову, так прямо як є зі шкуркою. І додам до варення. І напевно, що отаких три пакета ванілі додам туди ж. Ось, знову доведу до кипіння і спробую на смак. Якщо потрібно, ще додам лимони. Далі ще хвилин, може 20 проварю його третій раз. Далі стерилізую банки, гарячим накладаю і закатую. І буде кінець. Ось сам процес уже показувати не буду, так як я думаю, що це зрозуміло всім. Ось, а вже включуся в кінці, покажу, скільки вийшло в мене. Покажу саме варення, як виглядає, і далі ще поговоримо. Друзі, все. Трьохденна епопея закінчилася в мене. Ось стільки ось в мене вийшло. 60 півлітрових отаких банок. От. І не хватило мені, я ось ще ось в трьохлітровий і півлітровий. Ну то не біда, бо вже домовився. Залишаю собі, напевно, що баночок 10, а решта все піде на хлібопекарню. Там нас печуть смачні пиріжки, булочки, ось, все забирають вони. В мене це тож так виходить. Ось яке на вигляд. Ось, смачне вийшло. Чуть-чуть має невеличку таку гірчинку, чуть-чуть, буквально незамітну. Але дуже смачне все рівно.
Ще в кінці хочу виділити, звернути увагу ось на такий момент, що ось після того, як ви підготували оці недостиглі інжири, ось в гарячій і в холодній воді, далі вже за любим рецептом, який ви знаєте, от як ви готуєте, наприклад, там малину, чи смородину, чи вишні в своєму соку, чи там в сиропі, чи як цукати, от по любому рецепту можете робити, не обов'язково так, як показував я. Ось, то есть, в будь-якому випадку воно вийде у вас смачно і правильно. Я як зміг, так вам ось і показав, тому що 3 дня в мене вийшло от біля цього варення і не знаю, може, щось і повторяв, тому що вже не пам'ятаю, що я в перший день вам розказував, що в останній. Ось, але я думаю, що зрозуміло. Кому щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть мені, ось номер вайбера, буду відповідати вам вже в особистих. А всім, хто додивився до кінця, дякую за перегляд. Миру вам, добра, хай щастить.